Всім привіт! Сьогодні буду запікати цвітну капусту у духовці. Для цієї страви мені потрібна сама цвітна капуста, твердий сир, яйця, молоко, сіль. По бажанню можете взяти якісь спеції. Для початку потрібно цвітну капусту розібрати на суцвіття. І розібрану на суцвіття капусту відправляю в киплячу воду. Вода підсолена. Після того, як вода з капустою знову закипить, потрібно проварити капусту три-чотири хвилини. Поки капуста вариться, розіб'ю яйця, додам сюди сіль, молоко та взіб'ю це. І встигну натерти сир. Пройшло три хвилини, вимикаю капусту і відсіжую її на друшляк. Дала добре стекти воді. Запікати капусту я буду в керамічній формі, яку я змастила вершковим маслом. Викладаю суцвіття капусти, заливаю капусту збитими яйцями з молоком, посипаю тертим сиром. Духовка в мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів і відправляю форму у духовку. Капуста запікалася двадцять хвилин і вона вже готова. Ніжний вершковий смак у капусти. Якщо ви любите цвітну капусту, обов'язково приготуйте за цим рецептом.